Такої благодаті ще не бачив <clears throat> в своєму житті, мабуть, за останні пару тижнів зі мною молилися, десь людей 200. <clears throat> Так, молитвою навернення, каяття – це нові люди, які приходять до війська, потрапляють до нас у частини. І якось, знаєте, Бог так просто, легко відкриває серця, відкриває розум, що настільки легко це відбувається, правда. Я вже казав, да, за час служби в армії стільки навернень, скільки в мене за цей час було, навіть за все моє християнське життя стільки в мене не було. За ті 25 років до армії <clears throat> стільки навернень не було. Хоча я не євангеліст, не маю дара євангеліста, знаєте, я зовсім в інший спосіб це роблю. Але сьогодні справді благодать, вона дуже сильно вивільняється там, де є тиск. І нещодавно буквально ми їздили, було таке свято Іоанна Предтечі. Чули про таке? 24 числа воно було, і приїжджали брати православні капелани там з ОТУ. Хороші такі, слава. Я кажу, мені щастить, знаєте, на православних <laughs> священників. Такі гарні попадаються, добрі, хороші такі <clears throat> справжні священники. І ми теж заїжджали до хлопців, спілкувалися, молилися. І вони згадували, знаєте, за німецьке економічне чудо, за корейське економічне чудо. Коли економіка дуже швидко відновилася, відбудувалася країна, і вона стала впливовою на весь світ. <clears throat> І вони кажуть, там потрібно реформи, ТТ. Я кажу, слухайте, давайте трошки глибше глянемо. Да? Якщо ми подивимось у Німеччину, там багато століть християнських цінностей. Не одне, не два, там десятки поколінь. Да? Ми, починаючи з 15 сторіччя, з реформації, там складалися християнські цінності в житті людей. Тобто для них в неділю йти в церкву – це норма. Взагалі для всієї країни. Розумієте? Коли людина не йде в церкву в неділю в Німеччині, зараз це трішки не так, а от <clears throat> якщо післявоєнну брати або довоєнну, це вважалося, що з цією людиною щось ненормально. Розумієте? Тобто велика історія християнських традицій. І саме через це, коли оце ярмо було зламане, повалений режим, все, вивільнилася ця сила Божа, і дуже швидко все відновилося. Якщо ми беремо Корею, там трошки інша історія. Була війна, була повністю розруха, але приїхали люди, місіонери з Америки, з Європи, з різних країн. І за 40 років вони створили оцю християнську традицію в Кореї. Ви знаєте про це?
Ну, я думаю, ви знаєте, що в Кореї найбільша християнська церква в світі. Да? Там протягом одного зібрання там більше 5 мільйонів людей збирається. 5 мільйонів. Одне служіння. Розумієте? І дуже багато християнських церкв. Так, на сьогодні це вже трішечки падає. Ну, знаєте, коли ти довго живеш і в тебе все добре, починається щось хотітися іншого. Але це саме місіонери приїхали і заклали цей християнський фундамент, на якому потім виросло і розцвіло цей розквіт нації, розквіт країни. І сьогодні на нас із вами, як на церкві, лежить оця відповідальність сформувати в нашому суспільстві, в нашій країні християнські традиції, на яких буде ґрунтуватися наш економічний ріст, наше економічне відновлення і процвітання. Тому хочу молитися, по-перше, за церкву сьогодні. За її свідомість, за її відповідальність, за її сміливість. Розумієте? Ну, тому що, правда, потрібна сміливість сьогодні заходити і проголошувати, що основою є Бог, основою є Слово Боже. Без цього неможливо відновлення нації. Розумієте? Ні реформи, ні закони, ніякі речі, вони не допоможуть. Правда в тому, що багато країн намагалися, так само як Німеччина, так само як Корея, реформами здобути цей зріст. Нічого не вийшло. Є багато історій, правда, є багато історій інших країн, які впроваджували ті самі реформи в економіці, ті самі реформи в політиці, але в них не було цього християнського підґрунтя. І нічого не спрацювало. Нічого не сталося. Не відбулося. Тому, друзі, дуже важливо сьогодні нам із вами усвідомити свою власну відповідальність перед Богом за свою країну. Почати свідомо, відповідально і сміливо впроваджувати християнські традиції у наше з вами повсякденне життя. Амінь. Ну, ви ж розумієте, що християнство – це не тільки тут в неділю. Да? Християнство – це з понеділка по суботу. А в неділю ми тут відпочиваємо. <laughs> Святкуємо, спілкуємось, радіємо, танцюємо. А вся основна робота, вона починається з понеділка і по суботу, коли ми в світі, коли ми серед людей, коли ми світимо, сяємо, надаємо приклад, показуємо, як правильно реагувати, діяти в різних ситуаціях, як віруючі повинні жити в цьому світі. Те, що робив Ісус. Амінь.